Топ п'ять ключових кроків, з яких найкраще розпочати підготовку до весілля. Беріть ручку, листок, записуйте. Погнали! Перше і найважливіше – визначити дату і формат весілля. Чи це буде величезний захід з великою кількістю гостей, чи маленьке свято з родиною. До речі, всі яскраві дати можна буде побачити в моєму пості в Інстаграм. Друге – складання бюджету. До речі, пишіть у Дірект, я скину вам wedding planner, з ним буде набагато легше це зробити. Третє – місце проведення весілля. Від локації залежить і концепція, і формат весілля. Гарні місця, до речі, бронюють за три-шість місяців до весілля, тож не зволікайте. Четверте – пошук підрядників, фотографів, відеографів, декораторів, ведучих. Ці люди грають ключову роль в успіху заходу, тож не зволікайте, гарних спеціалістів розгрібають дуже швидко. До речі, обов'язково треба зустрітися і подивитись портфоліо та рекомендації. П'яте. Визначте кількість гостей та почніть формувати список. Це допоможе з вибором залу та з розрахунком бюджету. Ці кроки допоможуть розпочати підготовку до вашого весілля з мінімальним стресом та чітким розумінням дій. Тож пишіть у коменти або пишіть у Дірект, я залюбки вам допоможу. Па-па!